Всім привіт-привіт! Ну що, дівчата, давайте затестимо вже ось ці гелеві тіпси, які я вам показувала в попередньому відео розпаковочку. Квадратні тіпси сьогодні будемо тестувати під номером 8. Ось такі посилання, напевно, вам знову залишу на ці тіпси, де замовляла. І давайте спробуємо, які ж вони в роботі, порівняємо з тими, з якими я працювала, які ви вже бачили в формі стілет. Хто не дивився попереднє відео з розпакуванням, переходьте, подивіться, воно було попереднє, листати недалеко, тож підписуйтесь і ставте лайки цьому відео також. Так, давайте вже затестимо. Тут я вже трошечки без вас щось там пробувала, і зараз я вам розповім всі свої емоції після цих тіпс і свої враження. Ось такі квадратні, ми з вами так поспіхом в попередньому відео подивилися. І в першу чергу, що треба зробити, це, як завжди, нам треба підібрати обов'язково ідеально підходящу, яка найкраще підходить під той чи інший ніготь. Тобто під кожний ніготь треба за розміром підібрати саме тіпсу. Підбираю таким чином я все, і особливо мізинчик, я тут спіткнулася, щось один мала, одна тіпса, друга якась велика. Ну, коротше, взяла більшу, візьму більшу і спробую, що воно вийде. Бо мала, ну, ще в мене є свій натуральний ніготь, то не буде закривати бокові паралелі, та і взагалі, якби там не було, то теж вузькувато. Ось з однієї сторони, як завжди, по 12 штук, і дві штучки в мене вже залишилося. Можна їх ще буде колись використати на чомусь або просто намалювати. Ось таким чином я все порозкладала по порядку, де великий, де середній, де вказівний, щоб потім одразу знати, де на який пальчик гелева тіпса. Давайте вже нарощувати нігті гелевими тіпсами, і я буду їх клеїти на оцю біленьку базу. Але краще все ж таки клеїти на прозору каучукову, ну або можна і на кольорову, яка саме найкраще у вас тримається. І тут щось з тим середнім нігтем пішло не так, я зараз все вам розповім. Вирішила я з нього розпочати і приклеїти туди тіпсом. В першу чергу хочу сказати, що ці тіпси доволі таки товсті, якби вони не здалися на першому розпакуванні мені тонкими, тож вони товсті. Я частенько ось так піджимаю, коли мені не вистачає арочки самої гелевої тіпси, а ці не підгинаються взагалі. Ти їх підгинаєш, а вони назад розправляються або й того взагалі не підгинаються. Це мені дуже не сподобалося, бо бувають такі випадки, що, коротше, у мене ніготь арочний, а тіпса плоска, і її треба підігнати під свій власний ніготь, інакше воно не дуже добре приклеїться.
Ще на цей ніготь мене не хотіла зовсім клеїтись ця тіпса, я її прикладала на разів зо три, напевно, я її відривала. І причина була в тому, що вона все-таки велика, велика за розміром, і підібрати мені не вдалося. Потрібно за розміром, бо вже одна сторона була у мене використана. Як ви бачили, вже 5 тіпс там було використано. Тож клеїла все, як клеїлось. Ось великий палець, подивіться, дуже ідеально все приклеїлось. Ніготь тут, і він такий більш плоскіший, то тут не треба було підтискати саме цю ось так гелеву тіпсу, вона ідеально сюди підходить. А ось там, де арочні, а вона більш плоскіша, то там все не дуже добре відбувається. І хочу сказати, ті тіпсини, якими я нарощувала стілет, то набагато краще. Її можна так просто придавити пальцями, і вона якийсь час потримає форму, якраз того часу вистачає на те, щоб піднести під лампу або в лампу так нашу гелеву тіпсу, щоб вона так заполімеризувалася. То ці гелеві тіпси взагалі не слухаються. Вони зробили ось цю тонесеньку штучку, яка ближче до кутикули, вона там така шершавенька і вона більш тонкіша. Далі ця тіпса більш товстіша. З одного боку, вона це дуже добре, бо вона буде міцніша, краще, можливо, якась буде триматися, не так швидко ламатися, але якщо у вас вона не підходить на ніготь, ніготь, наприклад, арочний, а тіпса плоска, ну, ви вже зрозуміли, то не дуже добре. Якщо її натиснути ще сильніше, то вона просто буде лопатися. Я вам пізніше покажу знов тест, покажу ті дві тіпси, просто я вже після того, як зробила цей манікюр, якось не додумалася вам одразу то показати, як вони виглядають, коли ти то все натискаєш. І також, напевно, ми з вами ще зробимо тест, зробимо реальні гелеві тіпси і спробуємо щось з ними зробити. З цими гелевими тіпсами, наскільки вони гелеві, і з тими гелевими тіпсами. Колись в мене вже було схоже тестування, але, ну, не схоже, а трохи інше, але було тестування. То хочу ще щось для вас зробити, є цікава задумочка. Тож підписуйтесь, хто не підписався, щоб не пропустити це відео. Ну, а далі я вже роблю дизайн, я по цій тіпсі тонким шаром пройшлася тією ж базою, і там, де сходинка, трохи також згладила ту сходинку, промазала пензликом, все нормально там вийшло, навіть вийшло без опилу, нарощування гелевими тіпсами без опилу. Далі я хочу зробити кльовий дизайн, брокат, не брокат, ну такі блискітки сюди додам. І хочу зробити дуже довге, дуже довге нарощування квадратних нігтів гелевими тіпсами з класним з дизайном розтяжечкою. І давайте зробимо, я спочатку хотіла нанести біля кутикули ось цей лак, він такий в мене якийсь більш вітражний, колір мені чомусь подобається, такі яскраві кольори, не знаю, як вам такі кольори.
То я хотіла спочатку нанести його відразу біля кутикули, а тоді вже зверху нанести ось ці блискітки. Але потім я передумала, і за рахунок того, що він вітражний, я вирішила просто взяти і вмішати ці блискітки саме в цей гель-лак і подивитися, що воно вийде. Спочатку я подумала, що ну все ж таки зіжре ось цей блиск мій гель-лак, і воно буде ну таке, щось таке приглушений, такий, скажімо, приглушений колір, приглушені ці блискітки, точніше, а не колір, і буде щось муть якась. Але пізніше мені то все сподобалось, і зараз ви побачите чому. Я просто ось так все вмішала і пензликом намальовую ось тут трішечки, зроблю розтяжечку і заполімеризую то в лампі. Все дуже просто і легко робиться. Таку болтушку замість таки можна зробити з будь-яких кольорів, і ну, бажано буде також, щоб вони були більш вітражні, а не щільні, бо в щільних все ж таки не буде видно тих блискіток. Також, як ви бачите, я не використовую пензлика для градієнту, можна навіть тоненьким пензликом потихесенько ось такими маленькими штрихами взяти і розтягнути ось це наше покриття. Ну, а далі, коли результат вас задовольняє, взяти все і то просушити цей шар обов'язково в лампі. І на даному етапі я також трохи підпиляю торець, щоб там ось ці пластиночки, трохи пластмаски залишилося від основної пластини на гелевій тіпсі, щоб в нас нічого там не чіплялося. Але якщо потрібно, ми ще раз підпиляємо торець, щоб наш квадрат більш симпатичніше виглядав. Також прибираю пил, ось таке в мене вийшла така розтяжечка гарна. І, як ви бачите, нічого лак не зіжрав, виходить, що ось ці блискітки, просто гель-лак вітражний, він просто розтікся реально по тим блискіткам, і вони вийшли якось згори, і блиск їхній залишився. Я думала чомусь, що цей вітражний лак таки затягне ті блискітки і ефекту не буде. Але мені просто пощастило в той час, і вітраж розплився по цим штукам, з чого вони зроблені, я не знаю. І сам блиск ми маємо на горі, і то дуже добре виглядає. Ну, далі я візьму той гель, який я вам вже показувала, це ботл-гель білого щільного кольору. Також я думала, що він не дасть мені потрібного ефекту, бо треба таку базу, напевно, було б або гель взяти напівпрозоріший, щоб в нас був такий більш плавний перехід від цих блискіток до білого кольору. Але все ж таки воно трошки розплилося і все доволі нормально таки виглядало. І я хочу сказати, що дуже багато я не накладала матеріалу, не накладаю, воно не потрібне, бо сама тіпса по собі рівна і такого великого шару не потрібно. Також можна цілком сміливо взяти базу, зверху нанести базу, адже, як я вже сказала, гелева тіпса, вона таки цупка, тверда і доволі товста, і можна зверху накласти ще бази, і я думаю, що це нарощування буде доволі таки міцне і довго протримається.
Також, звісно, це залежить від підготовки нігтя, яку ми мали вже зробити до того, як клеїли тіпсу. Не забувайте про це, бо я це не показувала на відео. І подивіться, я щось забагато цей раз намішала тих блискіток, аж шкода, вже кудись їх помістити в мене немає місця. Тут навіть не на 5, навіть і не на 10, напевно, на всі 20 пальців би вистачило. Тож розраховуйте, бо я просто потім взяла, то все зітерла серветкою і викинула. Якби була маленька якась баночка, можна було туди перекласти і зробити ще один манікюр. І, до речі, це кльова ідея, коли можна самому все взяти так зробити, намішати якийсь колір і блискітки, такі, які ви самі забажаєте. Ось таким чином. Але треба купляти малесенькі баночки, такі, щоб не просвічувалися, не пропускали світло, ультрафіолет, бо інакше буде той гель, ті лаки у вас будуть застивати. Ну і те ж саме я роблю на наступних нігтях, так точно все, і полімеризую в лампі. Але все ж таки трохи по-іншому, я вже тут трохи вирішила пришвидшитись і тонкий шар бази не нанесла на тіпсу і біля кутикули. Все ж таки краще її наносити, тоді і верхній шар буде, покриття буде таким більш насиченим, і більш насичене буде покриття біля кутикули за цими блискітками. І хочу сказати, що супер кльово, мені сподобалось робити такий заміс за допомогою вітражного гелю. Чесно, чи точніше не гелю, а гель-лаку. Чесно, робила то вперше. Ну, як просто реально пощастило, що блискітки просто залишились наверху, а вітраж стікся. І подивіться, ну, хто скаже, що цей гель не був, чи це покриття було не спеціально придбане, а замішане вручну. Тож беріть на заміточку, і ось вже красуються такі кльові стильні нігті, не дивлячись ні на що, все-таки вийшла стилятіна. Я додала сюди ще два 3D-слайдери, і вони водні, треба було покласти їх в воду, щоб вони відклеїлись від підложки, приклеїти на ніготь і тоді закріпити. Я нанесла на них матовий топ, щоб вони так якось більше виділялися з цього глянцевого дизайну. Подивіться, ось такі дуже довгі-довгі нігті в мене вийшли квадрати. І хочу сказати, що супер класний білий колір, я таких ще довгих квадратів в білому не робила, то мені сподобалось. Я чекаю ваші коментарі, чи сподобався вам цей дизайн і як вам такий відгук про гелеві тіпси, чи замовляли ви, чи не замовляли, бо хтось там хотів замовити. Хочу сказати, що мені все ж таки хотілося більш м'якіші, більш товстіші, трохи незадоволена, а манікюрчиком задоволена. Тож, чекаю від вас коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, хто ще не встиг підписатися. До зустрічі в нових відео.